Протистояння за церкву. Битва УПЦ МП і ПЦУ у селі Іванівці. Шанс опанувати нову професію. У Чернівецькому центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Менторство крізь дружбу. Як мешканкам міста добра допомагають стати успішними та реалізованими жінками.
Протистояння за церкву. Битва УПЦ МП і ПЦУ у селі Іванівці. Село Іванівці на Буковині стало ареною протистоянь між Українською православною церквою Московського патріархату і Православною церквою України.
Загальні збори правомочні приймати рішення з усіх питань порядку денного. Порядок денний. Питання перше про обрання голови та секретаря загальних зборів. Питання 2 про встановлення списку членів загальних зборів релігійної громади. Третє питання про зміну підлеглості релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України.
Так, громада села, згідно законодавства, вирішила провести збори про перехід до ПЦУ. На них зареєструвалося 591 людина. Саме голосування проводили шляхом підняття рук. За перехід до Православної церкви України проголосувало 362 людини, що становить 61% від загальної кількості присутніх, а це менше як 2/3 від кількості членів релігійної громади. Так, незадоволені прибічники Православної церкви України скандують проти парафіян УПЦ МП, для яких важливо, щоб служба велася українською мовою. А для парафіян УПЦ МП така позиція неприйнятна. Та представники ПЦУ з голосуванням не згідні і готуються до наступних зборів, на яких і вирішиться доля церкви.
Україна! Україна! Україна!
Конфлікт у селі Іванівці – це не єдиний випадок протистояння між УПЦ МП і ПЦУ на Буковині. Тому команда C4 і надалі слідкуватиме за розвитком подій у цій громаді. Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ знешкодила три міжнародні злочинні групи, які переправляли ухилянтів за кордон. Як встановила Служба безпеки, кожна з груп пропонувала окремі варіанти втечі. Серед них виготовлення фіктивних документів та трансфер через заздалегідь підготовлені лісові стежки для виїзду за кордон. Вартість таких послуг становила від 3,5 тисяч доларів. Зловмисниками виявились 11 осіб, серед яких четверо іноземців. Під час затримання один із фігурантів напав на офіцера СБУ із ножем, намагаючись вирватися від правоохоронців. Однак контррозвідники обезброїли і затримали нападника. Наразі 10 з них затримано. Ще один громадянин європейської країни переховується за межами України. На підставі зібраних доказів усім затриманим повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Нічні відключення, де у Чернівцях найближчими днями не буде води. Через ремонтні роботи на водогоні Дністер-Чернівці у місті буде обмежено водопостачання. Живицю подаватимуть з 7 ранку до 10 вечора протягом 3 днів. 21 липня планують повністю відновити водопостачання. Чернівці водоканал закликає містян зробити запаси технічної та питної води. Шанс опанувати нову професію: у Чернівецькому центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. До сьогоднішнього заходу долучились 16 місцевих роботодавців, які пропонують понад 80 робочих місць. Тут шукають інженерів, лікарів та працівників державної служби. У центрі зайнятості зізнаються, роботодавці шукають як фахівців своєї справи, так і нових амбітних працівників. Андрій Фотін – студент третього курсу. На подібному ярмарку вперше.
Я шукаю вакансію приблизно держслужбовець, можливо, там помічник депутата в ідеалі, звісно, було б. І ну, це, в принципі, в моїй компетенції. Я навчаюсь на політолога, я ніколи не працював, але мені дуже хочеться.
Юрій Доскалюк налаштований скептичніше. Чоловік каже, навіть три різні освіти не допомагають у пошуку роботи, але має надію, що ярмарок вакансій сприяє довгоочікуваному працевлаштуванню.
В детстве закончил техникум.
В юності закінчив технікум, будівельник, потім економічний, працював бухгалтером. У 2005 році закінчив програмування. Зараз вибирати не приходиться, бо оці освіти, що маю, вони нікуди не треба.
Роботодавці певнять, кадрів наразі бракує, тому готові навчати нових фахівців, у яких є бажання розвиватись.
Хочеться оновити державну службу в сенсі якоїсь інтелектуальності, в сенсі якоїсь молодіжності.
Що дуже зручно, це перше, ми один із самих більших заводів зараз в Україні виробництва металопластикових вікон і дверей.
Шукаємо активних, ініціативних на посади головних державних інспекторів як відділу праці, так і відділу безпеки праці.
У нас працюють як жінки, так і чоловіки, тому що
Найбільше наразі бракує працівників саме на державну службу, каже Любов Кожолянко. Також в тилу не вистачає лікарів, адже багато фахівців наразі рятують життя своїх побратимів на нулі.
Сфер дуже багато, не можна сказати, це не тільки якісь одні там білі комірці, люди, які Що вони шукають людей з вищою освітою. Ні. І це є, і так само у нас в тренді залишаються в топі, так би мовити, фахівці робітничих професій. Тому дуже різноманітний такий об'єм.
Можливість офіційного працевлаштування, кажуть у центрі, важлива не тільки для потенційних працівників, а й для того, щоб економіка України продовжувала розвиватись навіть у такий непростий час. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал C4. Перша громада на Буковині забезпечила своїм пільговикам безкоштовний проїзд у транспорті Чернівців. Чагорська територіальна громада виділила кошти та уклала договір з Чернівецьким тролейбусним управлінням щодо безоплатного проїзду пільгових категорій населення у комунальному транспорті міста. Як зазначили у прес-службі ЧТУ, відтепер мешканці Чагорської ОТГ зможуть подати заявку на виготовлення транспортної картки пільгова та отримати її у місцевому ЦНАПі. Документ дозволяє безкоштовний проїзд у всіх тролейбусах та комунальних автобусах номер 6, 8, 9, 15 за умови валідації. З 1 серпня пільговики, які не отримали транспортну картку, будуть змушені сплачувати за проїзд.
Відремонтовані кабінети та сучасна операційна. В міській поліклініці номер 1 продовжують збільшувати кількість та якість надання послуг. Окремі перев'язочні, сучасне обладнання та команда досвідчених фахівців. У поліклініці номер 1 після ремонту відкрили хірургічне відділення. Відповідно до санітарних норм його перенесли на другий поверх.
Хірургічні кабінети знаходилися у відділенні, яке не відповідало санітарно-гігієнічним нормам. Ми вирішили перемістити географічно і оснастити новим обладнанням, щоб воно відповідало всім нормам і вимогам як Національної служби здоров'я, так і ліцензійним вимогам Міністерства охорони здоров'я.
Чисту та гнійну перев'язочні тут зробили окремими, а операційні оснастили вентиляційними системами і автоматичними дверима. Це все дозволяє зберігати стерильність у приміщенні. Завдяки сучасним апаратам відтепер пацієнти отримують більший перелік послуг, а лікарі – комфортні умови роботи.
Це є дихальний апарат, який використовується для штучної вентиляції легень. Безпосередньо на ньому працює лікар-анестезіолог під час загального наркозу. Також у нас є гістероскопічна стойка, лікарі-гінекологи. У нас є артроскопічна, вона є універсальна. На цій стійці може працювати лікар-уролог, робити цистоскопію, може працювати лікар-лор, дивитися порожнину носа і може працювати травматолог, уролог і лор.
А ще у відділенні пишаються лазерним апаратом. Роман Павлунішин каже, похвалитися таким може далеко не кожен медичний заклад.
Дерматолог на ньому працює, працюють лікарі-хірурги.
Працює лікарі лори, гінекологи працюють. Тобто це є універсальне обладнання для лікування гінекологічної патології шийки матки, для лікування патології порожнини носа, для лікування патології різного виду патології шкіри, тобто це новоутворення можуть бути, невуси. Тобто це ж апарат використовується також для лікування варикозної хвороби судин нижніх кінцівок.
В операційній також є універсальний хірургічний стіл, який використовують лікарі різних направлень.
Можна використовувати, як, скажімо, пацієнт лежачий, це хірургічні втручання, може бути для гінекологів, може бути для лорів. Він є багатофункціональний, нахил вперед, назад, підйоми, ну, по всіх, скажімо так, все, що типу, потрібно, все воно тут працює.
Обладнання та ремонт вартувало медичному закладу близько 11 мільйонів гривень. Кошти поліклініка заробила самостійно завдяки співпраці з НСЗУ.
У зв'язку з тим, що професійно наші лікарі розвиваються, вони удосконалюють свою кваліфікацію, вони набувають нових знань, вони приходять з багажем нових знань, звичайно, під їхні знання і під потреби пацієнтів докуповується нове обладнання, оскільки є попит на таку амбулаторну хірургію.
У відділенні проводять планові операції. За послугами можуть звернутися ті, хто має електронне направлення від сімейного лікаря. Олена Крічко, Сергій Трицяк. Новини Чернівців. Телеканал C4.
Незламна Одеса пережила найстрашнішу ніч від початку повномасштабного вторгнення. Російські терористи свідомо цілили в інфраструктуру зернової угоди. Минулої ночі ворог атакував Одесу у кілька хвиль. Російські ракети влучили в зерновий і олійний термінали, пошкоджені резервуари та обладнання. Вибуховою хвилею вибили вікна у багатоповерхівках. Десятки людей поранені, серед них, зокрема, діти. Президент Володимир Зеленський доручив військовим посилити захист людей і портової інфраструктури. Після нічної атаки дронами оговтується і Херсон. Там через удари сталася пожежа у будинку культури. Також було пошкоджено двоповерхівку. Працівники ДСНС врятували 89-річну жінку, яка опинилася під завалами власної оселі. Вибухи також лунали на Миколаївщині та Житомирщині. Між тим, неспокійно в ці дні і в тимчасово окупованому Криму. На Старокримському полігоні протягом дня горів та детонував склад боєприпасів. Окупанти припускають, що на гасіння знадобиться декілька днів.
Менторство крізь дружбу. Як мешканкам міста добра допомагають стати успішними та реалізованими. Теплі обійми, обличчя осяяні усмішками. Так Леся зустрічає свою менторку.
Привіт. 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 Це моя Катя, ментор. Приїхала спеціально до Лесі.
Леся приїхала з Львівщини понад рік тому. Каже, тікала від побоїв, насилля та нестерпності свого тодішнього життя. Разом з двома дітками знайшла прихисток у місті добра. Тут у спокої та турботі почала нове життя, а згодом знайшла менторку, яка стала близькою подругою.
Коли Марта Петрівна сказала, що ми маємо собі вибрати менторів, я кажу: Марта Петрівна, на що воно мені? Що я буду з ними робити? Я нічого не хочу в тім світі вже. Я маю діти, та кажу, я нічого не хочу.
І вона каже, я буду провіряти, хто кого собі вибрав, якого ментора. І я так гортаю, гортаю, думаю, ладно, хоч почитаю, хто, як вони. І так гортаю, гортаю, гортаю і попадаю на Катю, свою ментора.
Катерина Осадець – візажистка, а Леся, каже, мріяла навчитись цієї справи хоча б для себе.
Я написала Каті, Катя мене приїхала, привітала з днем народження. Це був для мене дуже приємний сюрприз. Привезла мені кучу косметики. Вона і дружня, вона мене підтримує, вона мені радить, як зробити, радить, що, порадить, що, щоб я там не зважала на свої ті старі. Ну, ми як друзі. Вона мені замінила і друга, і ментора, і підказує мені, що в подальшому робити. Це дуже гарна людина.
Згодом менторство переросло у дружбу, зауважує Катерина, та приїхала, аби виконати основне завдання.
Моя місія в цьому житті – це передавати не тільки знання, але й дарувати красу іншим жінкам. Через те я сьогодні Лесю хочу навчити невеличкому уроку, як доглядати за собою та зробити макіяж.
Так здійснилось одне з бажань Лесі. Ось воно перше заняття.
Де я могла колись подумати в житті, що в мене так все поміняє моє життя, що в мене буде людина, яка мене буде підтримувати, яка мене щось научить.
Так, не плакати.
Не буду плакати більше.
Менторство у місті добра – улюблений напрям роботи, зауважує Марта Левченко.
Якщо жінка обирає собі шлях стати успішним кондитером, то ми шукаємо її ментора саме з цієї справи, яка вестиме її саме в професійному плані, підказуватиме, на які курси піти. Часто ментори навчають, допомагають, беруть на себе на практику, допомагають започаткувати власну першу справу, допомагають знайти роботу, на власному прикладі пояснюють, як добитися успіху саме в цій справі.
Це можливість для кожної жінки стати успішною, покладаючись на лідерство свого друга-ментора.
Мами, які в нас проживають, мами, які опинилися в складних життєвих обставинах, які стали жертвами домашнього насильства, потребують підтримку. З свого боку, те, що ми можемо дати, це одне, але дуже корисним є, коли вони можуть поспілкуватися з жінками, які успішні, які чогось досягли самі. Суть їхньої розмови там і підтримки полягає в тому, що вони, якщо ця жінка може дати якісь навчання, чи це власниця якогось салону, вона пропонує свої послуги, або навіть просто розмова, розповісти, мама має можливість попитати, де вона знайшла ці сили, де вона взяла цей ресурс. І це дає можливість нашій мамі, яка проживає в нас, повірити в себе, знайти в собі сили.
Жінки з міста добра часто з теплом та ніжністю відгукуються про своїх менторок-подруг, каже Інна Главіцька.
Вони діляться своїми враженнями, вони діляться, як вони в онлайн вчать англійську мову, як вони планують зустрічі. Це дуже мило. І дійсно це настільки їм допомагає, що мотивує для змін в своєму житті.
Так, у місті добра не лише надають необхідні умови проживання з дитиною, фізичний та правовий захист. Тут жінкам допомагають розвивати свої здібності, сприяють реалізації бажань, амбіцій та успішного майбутнього життя. Любов Копоть, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині водій збив 85-річного велосипедиста. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Кам'янка. Поліціянти попередньо встановили, що 26-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено Мастер», допустив зіткнення з 85-річним велосипедистом. У результаті ДТП пенсіонер отримав травму руки. Лікарі госпіталізували потерпілого до медичної установи для надання необхідної допомоги. Наразі триває досудове розслідування.
Інтерактиви та екскурсія. У Чернівцях музей науки відвідали діти ВПО. Захоплена малеча разом з батьками випробовує себе в наукових експериментах. Сьогодні у місті, яке змінює класичне уявлення про науку, зібралось 50 дітлахів. Тут 100 експонатів, об'єднаних у 5 тематичних зон. Сьогодні діти, які вимушено покинули свої домівки через повномасштабну війну, ближче знайомляться з наукою. Юлія з двома доньками приїхала з Маріуполя. Живуть у Чернівцях майже рік. В музеї науки сьогодні, каже, вперше.
Дітям дуже так цікаво все, вони так на все дивляться з цікавістю, і дорослим теж дуже цікаво.
Розкажи нам, що тобі найбільше сподобалось.
Мені найбільше сподобалось та гра. Туди можна положити руку і там щось вгадувати. Я вгадала практично усі, крім там двох іграшок.
Даниїл Ляшенко приїхав з Харкова. Сьогодні знайшов для себе улюблені інтерактиви.
Музей наук, ну, дуже цікаве місце. Я багато вже чого подивився. Там всякі крутилки, вертилки, ще щось цікаве, якісь предмети.
Марина та Аліса також захопились експериментами. Обидві дівчинки приїхали з Херсона.
Мені найбільше сподобалось, мабуть, є магніти, і там треба магніти пересувати. Мені щось це дуже сподобалося.
А мені тут сподобалось, коли крутиш за рожак, тоді буде світло.
Процес пізнання може бути динамічним та веселим, зауважує Юрій Чучко. Як для діток, так і для дорослих.
Мені здається, що тут панує особлива атмосфера. Дітки можуть до всього доторкнутися, побачити, відчути. І знаєте, найголовніше правило як педагога кажу, що можна багато розмовляти і багато пояснювати, але якщо дитина відчує і зрозуміє, як воно працює, то це набагато краще, ніж читати довгі книги.
Екскурсію організував Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради у співпраці з міжнародними партнерами. Наталія Фрунзе каже, неабияк важливо влаштовувати такі заходи, особливо в такий час.
Ну, це інтеграція, комунікація. Це дуже важливо, щоб дітки спілкувалися, щоб вони не були закриті. Вони так сиділи в себе, звідки вони приїхали, в підвалах, постійно тривоги, І ми мусимо виводити, надавати їм ментальне здоров'я, психологічне здоров'я.
Екскурсії планують проводити і в майбутньому. Юрій Чучко каже, до початку вересня мають відбутися щонайменше три такі заходи. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.